Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти відео про те, як я поступила в американський університет. Я думала, що це відео вже не таке прям актуальне, тому що поступала я вже, виходить, 3 роки назад. Але навіть з моєю невеликою кількістю підписників мені приходили питання в Директ в інстаграмі, і також коментарі під деякими відео, які питали, як я поступила, які я екзамени складала і так далі. Тому я вирішила розповісти це в цьому відео. Мені дуже подобається сьогоднішній наш фон. Я зараз на пляжі Санта-Крістіна. Це пляж, який знаходиться між Лорет-де-Маром і Бланесом. Дивіться, яка гарна локація. Мені тут дуже подобається, це мій улюблений пляж. Єдине, що сюди треба трішки дійти. Почнемо з того, що я буду розповідати про свій досвід поступлення в FIU, в свій університет, тому, можливо, в інші університети процес може трішки відрізнятись, якісь екзамени вступні, або може бути ще якийсь один крок. Тому, якщо ви плануєте поступати, краще всього заходити на сайт університетів і читати от прямо від університету, що вони від вас очікують і які у них requirement и. Моїм першим кроком в цьому всьому процесі було оприділитися, куди я хочу поступати і на кого. А на кого я якось зразу вирішила, що це буде щось пов'язано з бізнесом або економікою. На даний момент я вчусь на бізнес-адміністрацію з major ом в бізнес-аналітиці і з minor ом в hospitality. А в принципі, ви можете змінювати свій напрямок, але з часом це все стає складніше і складніше, тому краще поступати як найближче до чого вам подобається, і потім вже вирішувати. Найлегше змінювати major, якщо він тісно пов'язаний з тою школою, в яку ви поступали. Наприклад, от я поступила взагалі на маркетинг, це теж як рахувалося бізнес-адміністрація з major ом в маркетингу. І маркетинг відноситься до бізнес-школи, так само як бізнес-аналітика, тому мені змінити major було дуже просто. Але вже якщо ви хочете змінити школу, як з бізнесу, наприклад, та, на закон, це можливо, але це стає складніше, тому що ви, можливо, вже пройшли якісь класи, які відносяться саме до бізнесу, і вам потрібно буде брати там більше класів, але в принципі це все можливо. Тому вибір спеціалізації, він важливий, але в принципі це не так все серйозно і страшно, і все можна змінити. Спочатку я планувала поступати взагалі в Каліфорнію, мені дуже подобався Санта-Моніка коледж, але потім ми зв'язались з Study.ua і нам порекомендували FIU. І мені здається, дуже багато, більшість студентів, які зі мною навчаються в FIU, які з України, а більшість працювали зі Study.ua і або їм порекомендували Study.ua цей університет. В принципі, поступлення з агенції вам полегшує весь шлях, Але я би вам рекомендувала по можливості пробувати спочатку поступати самому без допомоги різних агенцій, тому що у вас буде більша можливість отримати різні стипендії, scholarships. А так як я поступала через агенцію, я поступила як на програму інтернаціонального студента Global First Year, і за цього в мене як зменшився вибір стипендій можливих при вступі. Після того, як я обрала свою спеціалізацію і, в принципі, обрала університет, далі я складала вступні екзамени. Є різні мовні екзамени, такі як IELTS, TOEFL, Duolingo і так далі. Саме я складала IELTS ще в кінці 10-го свого класу, і я склала його на 7,5. В мене є на каналі детальніше відео, як я складала IELTS, якісь мої поради, тому можете переглянути. Але також я знаю людей в своєму університеті, які складали TOEFL, які складали взагалі Duolingo. Тому на сайтах університетів ви можете більш детально дізнатися, які екзамени потрібні саме вам. Але, в принципі, я дуже задоволена тим, що я здавала IELTS. З цим екзаменом, в принципі, можна було поступити в більшість університетів в Європі, Австралії, Америці, тому це давало великий вибір. При вступі в США вам необхідний ще також екзамен типу нашого ЗНО. Є SAT, є ACT. Так як я поступала через програму для International Students, я складала ACT вже тоді, коли я приїхала в США, в університет. І для них це вважалось просто як requirement для галочки. Вони мені навіть не сказали свій результат. Я старалася якось дізнатися, я їм писала, вони сказали, що ми зарахували, що ви його склали, і деталей я ніяких не отримала. Тому краще по можливості здавати цей екзамен, складати перед тим, як поступити, тому що вам дасть також більше можливостей поступлення в інші університети, і у вас буде свій результат на руках. Наступним кроком було збір всіх документів. Також я писала мотиваційний лист, і мені дали невеличку знижку при вступі 3000. Оцінки і всі інші документи, які були required на сайті, ми перекладали. І потім чекали на відповідь від університету, яка прийшла досить швидко. Вже в кінці листопада я знала, що я поступила. Я подавала оцінки за 8, 9 і 10 клас, тобто ті класи, які я вже закінчила. Потім я отримала результат, що я поступила в кінці десь листопада, може на початку листопада. Але це як умовне поступлення, якщо я після свого закінчення школи скидаю от атестат. Ну, можна сказати, що я вже поступила. Тобто я скидала 8, 9, 10 клас, а 11 вже потім, як атестат, після того, як я закінчила школу. І після цих всіх кроків мені прийшов лист, що мене зараховано, ось моя інформація. Мені дали доступ до моєї шкільної університетської пошти, всі логіни. Також я обирала житло на Кампусі. Якщо ви поступаєте в FIU, freshmen, люди, які от приїхали на перший рік їхнього навчання, скоріш за все живуть або в Lakeview North, або Lakeview South, деколи в Everglades, тому ви можете побачити це на сайті. Взагалі на моєму каналі є дуже багато відео з мого першого року і з цього другого року, як я приїжджала, як ми все оглядали, як куди ходили. Тому рекомендую вам подивитись ці відео. Також я ще часто в інстаграмі виставляю різні сторіс з навчання свого життя, тому рекомендую теж підписатися. Якщо у вас є якісь питання про поступлення або життя в США, в життя в американському університеті, обов'язково пишіть в коментарі, або я також залишу своє посилання на інстаграм та інші мої мережі в описі. Дякую за перегляд. Буду вдячна за також лайк і підписку. Всім пока!